Великий привіт! Вітаю усіх на своєму каналі і запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані. Попереду буде ще багато смачних, легких і корисних страв. А сьогодні хочу поділитись з вами рецептом капусняка мисливського. Отже, розпочинаємо приготування нашого капусняка з того, що нарізаємо цибульку кубиками. Будемо її обсмажувати. В сковорідку викладаємо шматочок смальцю для того, щоб підсмажити наші овочі, і коли смалець розтопиться, викладаємо цибульку. Підсмажуємо цибульку до золотистого кольору. Далі натираємо моркву на терці з грубими очками. У мене морква заморожена. Сушені гриби якийсь час у мене були замочені, добре їх промиваю, викладаю в каструльку, заливаю водою і готую. Квашену капусту прополіскуємо, я прополоскувала два рази, в залежності від того, наскільки вона кисла. І нарізаємо її такими зручними шматочками, щоб було зручно її їсти. Коли підсмажиться цибулька з морквою, додаємо капусту і обсмажуємо все разом. За цей час нарізаємо наше м'ясо. М'ясо можна брати, яке у вас є вдома, але м'ясо повинно бути копченим. Я використовувала бекон і ковбасу. Нарізаю ковбаску ось такими кільцями і бекон нарізала ось такими шматочками невеликими. М'яско будемо підсмажувати. На сковорідку також викладаю шматочок смальцю, викладаю м'ясо і підсмажую його до золотистої скоринки. До супу буду використовувати зелень петрушки, нарізаю її, а також буду використовувати зелену цибульку. На суху сковорідку викладаю борошно і буду його обсмажувати до золотистого кольору. Якщо хочете, щоб суп був ріденьким, тоді можна цей етап пропустити. Гриби переціджую. Саме до грибного бульйону буду додавати борошно і тоді вже вливати в головну каструльку, в якій готується суп. Якщо ж ви не додаєте борошна, тоді переціджувати грибів не потрібно. Отже, до каструльки додаю підсмажену цибулю, моркву і капусту, також підсмажене м'яско, грибочки наші. Заливаємо водою, додаємо приправи, це сіль, перець, перець пахучий горошком, лист лавровий, приправу паприка солодка, також томатний соус. Все перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо суп до готовності всіх інгредієнтів.
Коли всі інгредієнти готові, до бульйону грибного додаємо все ж борошно, яке ми підсмажували на сковорідці, добре розбиваємо, щоб не було грудочок, вливаємо в нашу каструльку повільно і, перемішуючи, даємо ще готуватись дві хвилинки. І вже в кінці додаю трішки вершків і нарізану зелень. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, впереді вас чекає багато різних смачних і цікавих страв. Не забудьте поставити лайк, також чекаю вас всіх в коментарях, цікаво знати, чи будете ви готувати такий супчик і чи він вам сподобався. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!